Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас 12 вересня 2022 року. Хочу показати вам сорт винограду під назвою Кеша. У мене він також на дві плоскості. У мене взагалі всі кущі винограду на дві плоскості. Тобто, виходить, що молоді кущі там одноплоскосні шпалери, а тут на дві плоскості. Якось так. Ось уже прилетіла оса. Вчора був дощ, сьогодні погодка така файна. І я хочу сказати, що після дощу цей сорт винограду не тріснув. Але оси вчора не їли, сьогодні їх набагато більше. І дивлюсь, що ягоду їдять і нижню, і верхню, і середню. Тобто, виходить, що цей сорт винограду вже зрілий. Я вже пробував з нижньої, кажу з нижньої, нижню ягоду. І все доволі непогано, я сказав би. Цей сорт винограду має таку овальну ягоду, також жовто-зелену, як і у Світлані. Його путають із Світланою, але цей сорт винограду созріває на неділю раніше. Получається так. Має м'ясисто-соковиту м'якоть, гармонійний смак, солодка. Ну, друзі, все перед вами. І по нагрузці хочу сказати, що нагрузка на цьому кущеві кілограмів 20. Декілька гронок я вже тут позрізав. Ось пусті прогалинки є. Гронки йдуть від 300 грамів, навіть менше, я хочу сказати, грам від 200. Від 200 грам до 700 грам. Тобто, я вважаю, що це нормальні стандартні грони, які є у виноградному, тому кажу виноградному, які є на виноградному кущеві. Не так трішки сказав, відволікся. Друзі, якось так. Тут ось сітку риболовну піднатягнув, тому що птахи почали довбати дуже сильно. З тої сторони я припідняв, а тут поки що так. Ось дивіться, які. З приводу норму, як я нормував чи не нормував. В цьому році ніякої норміровки я не робив гронами.
Ну, оси літає дуже багато, його вже потрібно буде знімати. Тому що ягоду дуже сильно б'є. Вчора не було, тому що був дощ, а сьогодні лупасять он повним ходом. Он на тій стороні, там декілька гронок є. Зараз покажу на другій стороні. Так, це вже з другої сторони виходить така у нас нагрузочка. І ось також під'їдають оси і все, блін. В цьому році оси дуже сильно багато. Ось дивіться, які все прямо укладено. Такий кеша. В тому році він якийсь був більш рідкіший, в цьому році кущик такий прям файний. І нагрузка файна. Так. Там, он. Так, тут уже в мене вже все приготовлено. Вон дивіться, кісточка вже чорна. І це я ягоду зривав з нижнього, кажу з нижнього, опять не так трішки сказав, з нижньої, знизу, коротше говоря. Нижню ягоду зривав, а так буде понятніше. Так, що ми тут маємо по ваговій категорії? 18 грам 50 міліграм. Так, тут що ми? А ну що там по нолям? Ого, 23 грами 9 міліграм. Ну, тобто так само, як і на Світлані, від 18 до 22-23 грамів буде ягода, якщо вона нормальна, буде не погорошена. Але ми погорошену ягоду ж не важимо. Дивіться, сок тече так, як і у Світлани. Получається така, друзі, у нас ягода кеші. Ну що, якось так. <clears throat> Є багато людей, які повикидали вже ці сорта. У них вже їх давним-давно нема, але я тримаю. Ну що, друзі, сьогодні у нас 12 вересня 2022 року. Бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимо.